Всім привіт! Сьогодні у нас перший урок з курсу підготовки до ЗНО, і наша перша тема – це відношення та пропорції. На уроці ми розглянемо невеличку кількість теорії, далі розв'яжемо декілька завдань, а в описі ви зможете знайти посилання на телеграм-канал з домашнім завданням. Його ви зможете розв'язати та відправити мені на перевірку. Тож, починаємо наш перший урок. Що називається відношенням? Відношення – це частка, тобто результат ділення. Якщо ми ділимо одне, наприклад, 10 на 2, і в результаті отримуємо 5, то відношенням 10 до 2 ми називаємо 5. Тобто 5 – це як 10 відноситься до 2, тобто результат ділення. Відношення – це у нас результат ділення. Ось, це що потрібно знати про відношення. Що знати про пропорцію? Пропорцію, простими словами, це декілька відношень, це рівність декількох відношень, тобто рівність декількох результатів ділення. Тобто 2 це те ж саме, що і, можна сказати, 40 до 8, оскільки 10 поділити на 2 частка – це 5, частка – це результат ділення, і 40 поділити на 8 – це також 5. Ось це у нас називається пропорція, ось цей вираз. Що потрібно знати про пропорцію? Про пропорцію є одна властивість головна, тобто головна властивість пропорції – це те, що добуток крайніх членів, крайніми членами тут є 2 і 40, добуток крайніх членів, добуток – це множення, результат множення, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Середні в даному випадку це 8 та 10. І якщо ми 2 помножимо на 40, то ми отримаємо 80. Якщо 8 на 10, то також отримаємо 80. Як бачимо, ця властивість тут виконується. Ось. Тобто це, що потрібно знати про пропорцію. Але відношення це може бути і не тільки два числа. І пропорція – це не тільки рівність двох відношень. Можемо розглянути, наприклад, умовний клас учнів у школі і середні оцінки. Якщо за 12-бальною шкалою, то, наприклад, у нас є учень 1, учень 2 та нехай учень 3. І оцінки середні учня 1 – це 12, відносяться до середніх оцінок учня 2 до 11 і до середніх оцінок учня 3 до 5. Це у нас і відношення, тобто оцінки учня 1 відносяться до оцінок учня 2 і відносяться до оцінок учня 3 так само, як 12 до 11 до 5.
Тобто з цього ми можемо записати, що оцінки учня 1 до учня 2 як 12 до 1, ми можемо записати, що оцінки учня 1 до оцінок учня 2 так само, як і 12 до 11. Аналогічно можна з будь-якою парою учнів зробити. І це у нас буде відношення. А пропорція це можна записати інакше. Наприклад, 12 відноситься до 11, і є ще властивість така, що ми можемо домножити ось ці оцінки на будь-яке число. Ну, давайте домножимо на 3. Тобто 36 до 33. І властивість пропорції у нас збережеться. Тобто 11 помножити на 36, це буде те ж саме, що й 12 помножити на 33. Ось це головна властивість пропорції, це те, що потрібно запам'ятати. Так, з теорією у нас все, переходимо до розв'язання вправ. Наше перше завдання, яке було на ЗНО. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Ось, тобто ціна 6 конвертів – це 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? Тобто можна записати 6 конвертів, це 3 гривні. А скільки конвертів, тобто у нас питають кількість, ну ми поки не знаємо, тож давайте назвемо х конвертів. І за х конвертів заплатили 12 гривень. То чому дорівнює ось цей х? Ну, спершу потрібно записати якусь пропорцію. Ось, наприклад, 6 конвертів відноситься до 3 гривень, так само, як і х конвертів відноситься до 12 гривень. Тобто конверти до грошей. Якщо ми розділимо гроші на конверти, то ми отримаємо ціну. А якщо так, то просто якусь величину. Але все одно ось ця властивість пропорції збережеться. Ось. Тобто у нас є пропорція 6 до 3, так само як х до 12. Ми знаємо головну властивість пропорції, що добуток крайніх членів, тобто 3 на х, дорівнює добутку середніх членів, тобто 6 на 12. Далі 3х, це у нас дорівнює чому? 6 на 12 – це 72. Звідси х у нас дорівнює, ми обидві частини цієї рівності розділимо на 3. Перепрошую, ось цей 3 знак, це означає ділиться націло. А нам потрібно просто розділити. Ми знаємо, що воно ділиться націло. Ось, якщо ми 3х поділимо на 3, то отримаємо 1. Якщо 72 поділимо на 3, то ми отримаємо 24. Тобто за 12 гривень ми можемо купити 24 конверти. І це у нас варіант відповіді Б. Так, ось це був перший спосіб, а ще я можу розказати другий спосіб. Він може бути швидшим, простішим, але просто в цьому способі ми намагалися застосувати саме нашу тему сьогоднішнього уроку.
Якщо нам сказано, що 6 конвертів коштують 3 гривні, то скільки коштує один конверт? Тобто, якщо ми за 6 заплатили 3, то скільки ми заплатимо за один? Тобто за один ми заплатимо всю суму поділити на кількість конвертів, які ми купили, тобто 1 друга або 0,5 гривень. Ну, тобто 50 копійок – це ціна одного конверта. 50 копійок – це один конверт, можемо це записати. А у нас є 12 гривень, то скільки конвертів ми можемо купити за 12 гривень? 12 гривень – це у нас по 50 копійок скільки? Тобто це у нас 12 по одній гривні, а в кожній гривні це 2 по 50 копійок, бо гривна – це 50 копійок плюс 50 копійок. Тобто це у нас буде 24 помножити на 0,5. І ось знову ж ми отримали, що нам потрібно 24 конверти. Тобто за 12 гривень ми можемо купити 24 конверти. Переходимо до наступного завдання. Тут що два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали 3000 гривень і розподілили гроші таким чином. Перший отримав четверту частину зароблених грошей, а другий – решту. Скільки гривень отримав за цю роботу другий фахівець? Ось, нам дано, що всього вони заробили 3000 гривень. І ці 3000 гривень були розподілені якимось чином між першим фахівцем і другим фахівцем. Назвемо їх номер 1 та номер 2. І ще сказано, що перший отримав четверту частину зароблених грошей. Тобто, що таке четверта частина? Ось якщо у нас є цілий кружок, то четверта частина – це якщо ми поділимо на 4 частини, і ось кожна з них це буде четверта частина. Тобто четверта частина – це можна записати як 1 четверта. Щоб порахувати, скільки він отримав, нам потрібно знайти четверту частину від 3000 гривень. Тобто нам потрібно 1 четверту помножити на 3000. Якщо ми це зробимо, то ми отримаємо 750. Тобто перший отримав 750 гривень. Тобто це четверта частина, бо 3000 можна записати як 4 рази по 750. А другий отримав решту. А решта – це все те, що залишилося після того, як ми віддали гроші першому. Ось, у нас було 3000 гривень, ми віддали першому 750. Тобто у нас залишилося тоді 2250 гривень.
І ось це решта грошей. І ось цю решту грошей ми віддали другому фахівцю. Всю. Тобто другий фахівець у нас заробив 2250 гривень. І це у нас варіант Г. Ну і це правильна відповідь. Ось. Тобто решта – це все, що залишилось. Четверта частина – це 1/4. Умовно, п'ята частина – це 1/5. Там сьома частина – це 1/7. І щоб знайти, ми ось цю 1/7 множимо на те число, від якого нам потрібна сьома частина. Ось. Цим завданням розібралися, переходимо до наступного. Копіювальна машина робить 3 копії за 4 секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за 1 хвилину? Тут у нас знову ж, як і в першому завданні, є два способи. Спочатку можемо записати пропорцію. Ось 3 копії – це 4 секунди, а невідома кількість копій, х копій назвемо, це у нас 1 хвилина. Ось тут у нас проблема, тут у нас секунди і тут хвилини. Так ми застосувати пропорцію не можемо. Нам потрібно, щоб тут копії, а тут були секунди чи хвилини, однакові одиниці виміру. Але ми знаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. І ось далі тут вже ми можемо застосувати пропорцію. Тобто 3 відноситься до 4, так само як х відноситься до однієї хвилини, тобто 60 секунд. Звідси, за основною властивістю пропорції про те, що добуток крайніх членів, тобто 4 та х, дорівнює добутку середніх членів, тобто 3 помножити на 60. Тут у нас 4х дорівнює 180. Поділимо обидві частини на 4. 4х поділити на 4 – це х, а 180 поділити на 4 – це у нас буде 45. Тобто 45 копій ми зможемо зробити за 60 секунд. І це у нас відповідь А, тобто правильний варіант. І давайте знову ж спробуємо інший спосіб. Але що нам важливо в цьому першому способі? Нам важливо, коли ми записуємо ось цю пропорцію, щоб у нас з одного боку були копії, тобто однакові одиниці виміру. Тут, наприклад, копії, яблука, щось. Але потрібно одне, щоб було. Тобто не секунди і хвилини, як спочатку нам було дано, а щоб саме секунди і секунди, бо тільки тоді ця пропорція буде працювати. Ось. Тепер розглянемо другий спосіб.
Нам сказано, що 3 копії за 4 секунди. І нам потрібно дізнатися тепер, якщо ми знаємо, що за 4 секунди 3 копії, то за 1 секунду скільки копій? Ось тут ми також можемо застосувати пропорцію, або просто 3 розділити на 4 і отримати, що за 1 секунду ми отримаємо 0,75 копії. Тобто не цілу копію, а якусь частину. Це за 1 секунду. Тобто копій за секунду. А у нас 1 хвилина, тобто 60 секунд. Якщо за 1 секунду це 0,75, то за 60 таких секунд це 60 помножити на 0,75. І це у нас 45. Тобто ми двічі отримали одну й ту саму відповідь. Ну і, звісно, А це правильний варіант. Переходимо до наступного завдання. Сергій і Петро збирали яблука. Сергій зібрав яблук у 5 разів більше, ніж Петро. Яку частину всіх яблук зібрав Петро? Що нам дано? Що Сергій зібрав яблук у 5 разів більше. Ось тут потрібно зрозуміти, у нас є У. Тобто, якщо Сергій зібрав, скажімо, 15 яблук, то це у 5 разів більше. Тобто ми множимо 5 на те число кількість яблук, яку зібрав Петро. Тобто Петро зібрав 3 яблука, а Сергій у 5 більше, тобто 15. Якщо ж у нас сказано на, умовно Сергій зібрав на 5 яблук більше, тоді якщо Петро зібрав у нас 3 яблука, то Сергій зібрав 3 плюс 5 – 8. Тобто якщо на, це ми додаємо або віднімаємо, якщо на якусь кількість менше, то віднімаємо, а у це множимо або ділимо. Ось. Тобто тут нам дано у 5 разів, це якраз нам дано відношення. Відношення – це частка, як ми вже раніше казали. Тобто кількість яблук, яку забрав Сергій, нехай це буде х, відноситься до кількості яблук, яку зібрав Петро, нехай це буде y, і це дорівнює 5. Що ми з цього можемо отримати? Якщо ми домножимо обидві частини на y, тобто х поділити на y та помножити на y, y скорочуються, ми зліва отримаємо х, а справа отримаємо 5y. Y – це скільки зібрав Петро. Тобто Петро зібрав у 5 разів менше, або Сергій у 5 разів більше. Тоді як ми можемо це переписати? Ми можемо переписати, що нехай у нас Сергій зібрав 5х яблук, а Петро тоді зібрав х, щоб це відношення було рівне 5. Бо 5х поділити на х – це 5, ми частку отримаємо 5.
Ось. І якщо ми 5х поділимо на х, то ми отримаємо 5. І далі нам запитують, яку частину всіх яблук зібрав Петро. Якщо Сергій у нас зібрав 5х яблук, а Петро х, то всього у нас скільки? Всього у нас 5х плюс х, тобто 6х яблук було зібрано. І Петро з них зібрав х. Тобто яку частину від всіх, це нам потрібно ту частину, яку зібрав Петро, поділити на всю кількість яблук, яка була зібрана. Тобто х поділити на 6х. І це у нас дорівнює 1 шостій, бо х у нас скорочується в чисельнику. 1 шоста – це варіант відповіді Б, і це правильна відповідь на це запитання. Переходимо до наступного завдання. Визначте m із співвідношення. Нам дано ось відношення тут таке, що m відноситься до 2, так само як 3 відноситься до n. І сказано, що n не дорівнює 0. Ось чому тут сказано, що n не дорівнює 0? Ось давайте подумаємо, якщо б n було дорівнювало 0, то 3 поділити на 0 у нас було б. Тобто m поділити на 2 дорівнювало б 3 поділити на 0. А як ми знаємо, на 0 ділити не можна. Саме тому вони ось це обмеження тут і написали. Далі. Нас питають m. А ми знаємо, що основна властивість пропорції, що нам каже, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Добуток крайніх – це 2 на 3, добуток середніх – це m на n. Тобто m помножити на n дорівнює 6. Нам потрібно знайти m. Давайте обидві частини розділимо на m. M помножити на n поділити на n – це у нас m, а справа просто залишається 6 поділити на m. Тобто ми отримали, що m – це 6 поділити на n. І це у нас варіант відповіді B. І це правильна відповідь на це завдання. Ось, з цим завданням розібралися, переходимо до наступного. Умова задачі. Протягом тижня два кур'єри разом доставили 210 пакетів. Кількості пакетів, доставлених першим і другим кур'єром за цей період, відносяться як 3 до 7. Скільки пакетів доставить другий кур'єр? Ось 3 до 7 – це у нас відношення. Тобто нехай у нас перший кур'єр діставив 3х пакетів, тоді другий діставив 7х. Доставив, бо 3 поділити на 7х – це те ж саме, що 3 поділити на 7, бо х просто скорочується.
Х ми записали для того, щоб можна було легше знайти. І нам відомо, що разом вони доставили 210. Разом, тобто кількість пакетів, доставлених першим кур'єром, це 3х. Додати кількість пакетів, доставлених другим, це 7х. І це дорівнює 210. Тобто 10х дорівнює 210. Далі обидві частини ділимо на 10, отримаємо, що х дорівнює 21. Але нас питають, скільки пакетів доставив другий кур'єр. Другий кур'єр, наскільки ми знаємо, діставив 7х пакетів. Тоді замість х ми ставимо 21 і множимо, і отримаємо, що 7 на 20 – це 140, тобто отримаємо 147 пакетів було доставлено другим кур'єром. Це у нас варіант відповіді D, і це правильна відповідь. Ну, але ще можна зрозуміти так, 3 до 7, тобто якщо перший діставив 3 пакети, то другий доставив 7. Тобто другий діставив принаймні в 2 з чимось разів більше. Тобто другий повинен доставити більше, ніж перший. А якщо ми подивимось тут, ось, наприклад, на варіант Г, тут у нас другий доставив 70, тоді перший доставив 210 мінус 70, це у нас зараз 140. Тобто перший доставив більше. А за ось цим відношенням ми знаємо, що перший доставив менше. Аналогічно з варіантами А, Б і В. Саме тому усі ці чотири варіанти нам не підходять, єдиний варіант – це Д. Так, з цією завданням розібралися. Переходимо до наступного, до останнього на сьогоднішньому уроці. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали 5 тисяч гривень і розподілили гроші таким чином. Перший отримав четверту частину, а другий решту. Це завдання дуже схоже на попереднє, єдине, що відрізняється, це ось це число. Якщо нам сказано, що отримав 1/4 частину, тобто 1/4 це у нас ось так записується, і щоб дізнатися 1/4 від 5 тисяч, то ми множимо на 5 тисяч. І ми отримаємо 1250. Тобто перший у нас отримав 1250, другий отримав решту. Тобто від загальної суми ми віднімаємо те, що отримав перший, і отримаємо 3750 гривень. І це у нас відповідь Г, і це правильна відповідь на це завдання. Тобто решта – це все те, що залишилось. Ось було 5000, 1250 віддали першому, а те все, що залишилось від цього, віддали другому. Ось. З цим завданням також розібралися.
Дякую всім за перегляд. Ще раз наголошую, що я додам домашнє завдання у своєму телеграм-каналі. Ви можете зайти, розв'язати його та надіслати мені на перевірку. В телеграм-каналі буде інструкція, як надіслати на перевірку, або в особисті повідомлення, або як у коментарях під постом. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей.